Всім привіт! Ви на каналі Полінка Українка. Сьогодні я граю в ТокаБока. У мене зломка. І тут є супермаркет. Ну, я його вчора весь день будувала. Ну, давайте починати. Якщо що, це родина, яка працює в тому супермаркеті. Так, першою стає мама. Що не ці емоції взагалі. Це її костюм. Вона включає телек, музику, щоб всі прокидались. Ну, розумієте, в чому. Підділо, включає какашку і включає світло тут. Чуєте стуки, то мені Аліса стучить. Так, заходимо сюди. І тут включаємо вже світло. Це просто квартира сестричок. Так, зараз вона включила музику, вони завжди прокидаються під оцю музику. Тому. А тут всі прокидаються під оцю музику. А там? Гу. Це мама не включила цю музику? Напевно. Давай. Зуби чистить там де. Давай тоді вдягаємось. Все, і давай. Зараз я щось приготую, бо ми завжди тут снідаємо. Що їсти будеш? Що даш? Я ще цю какашку дам. На міліції. Так, ну давай. Я зараз до мами збігаю по щось, будемо пити шоколадне молоко. Як це, як партизан. Кабанчиком збігаю. Давай, я дуже швидко. Поки мене ніхто не Я дуже вмію файно паркурити.
Пробачте, до мене Аліса зайшла. Я її злякалась. Так, вкрадаємо сир, тофу, рис. Значить, там макарони якісь є. А вони нехай хліб там, да, хлібом давляться. Ну, що ти принесла? Так, ти пасту будеш чи рис? Давай пасту. Зараз я спробую із сиром її змішати. На ось. Ну, я, в принципі, могла взяти огурчик. Ладно, запию. Я дуже рис люблю. Давай. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Аж ти в них крала сир, два сира і цю? Да. Ай, сестра, сестра, сестра. Так, вдягаємось. Це, до речі, братики близнята. Бачите? Вони просто схожі, але у них трошки інший характер. Тато працює в тому магазині поліцейським. Він ходить, дивиться. Так, що буде на сніданок? Може, рис з сиром? А ви не бачили Мію? Ні, ми не бачили. Мія — це оце. Ця мадама, яка вкрала їжу. Що ти кажеш? Вона їжу вкрала? Ні. Я нічого взагалі не казала. Так, нате вам тако, тортілью одну. Хто тортілью буде? Я буду макарони з сиром. Не сиру нема. Так, добре. А де сир? Поліна, де сир? Ти бачила? Ні, я не бачила, я нічого взагалі не брала. Ну, крім сиру. Ой. Я ж казала, що їм треба отдельний холодильник купляти. Треба буде камери ставити. Нехай вони в магазині щось собі там куплять і все. Я їм дам бабла, карточку свою, і нехай щось куплять в нашому магазині. Так, тортілля з рибою для тебе. Я Господи, де я сів взагалі? Мені тут зараз курка падає. Я просто буду курчатку порізати, ну добре. Я тут звичайні макарони можу з'їсти. Ну, а я капусту із хлібом. Це взагалі питательно? Не знаю. Ніколи не куштувала. Все, курочка приготувалась. Може, кетчупом хоч полєш? Ну давай кетчуп і гострий соус на стіл. Так, нам мені кетчупа. Мені трошки. Ну, я теж собі. Мені острого соусу. Ну, а мені багато острого соусу. Все, давайте. Кушаємо. Дівчата, певно, вже поїли. Це мій сік. Руки просто поруч однакові. Я не відлічаю, де твій, де мій сік. Я тут зараз сидіть буду. Давайте. Доїдайте. Ставте все на стіл, потім прийдемо, я приберу. Все, давайте. Пішліть. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. А, мама! Походу, Поліна нас спалила, якщо вона так гучно стучить. Давай, як я тобі показувала. Екстрений виход. Я відкриваю. Опа. Все, ми типа тут. Дівчатка, ви де? Вони вже пожрали. Добре, все, давайте. Вставайте. Поїхали. Не знаю, коротше, на другий поїхали кудись. Типа вниз. До речі, цей магазин я вчора весь день будувала. Так. Я стою тут і дивлюсь, якщо запишіть, то остановлю людей. І подам цю тачку, саму найбільшу. Бо діткам, які не будуть діставати, добре. Я просто ходжу по магазину і дивлюсь, чи ніхто нічого не краде. Поліна, ти що, забула роздати кошельки? Типу за кадром.
Четверо людей, вони всі з дітьми. А це буде карточка мами. Це типа їхня родинна карточка буде. Дякую. Так. Ну добре, я зараз покличу там консультанта. Ми з братом їдемо на третій поверх, бо наша сфера там. Добре, але на другий. Але зараз ще ніхто не їде, бо нам ще треба вирішити проблеми тут. Все, давай я закриваю. Так, я сідаю, я йду сюди. Сиром. Так. Я ж тобі казала вночі, коли закінчиться робочий день, занести з кладовки. Вона, коротше, розносить все з кладовки. Тому просив цього продавця інколи щось заносити, коли вони уходять там додому. На, тримай. Щоб це продав тут сьогодні. Так, я типу тут стою, буду. Так, ну, в принципі, всі проблеми тут вирішені, ми можемо їхати. Ми вас не чуємо. Господи. Так, ви можете їхати. Тільки не оріть, будь ласка, на весь магазин. То я вам дам. Все, поїхали. Ця анімація просто дуже крута. Я туди, а ти туди. Не так. Я туди, а ти туди. О. Не їж цукерки. Ну, цукерки поїсти не можуть. Я буду, типу, допомагати, якщо що, насипати цукерки.
А я тут типа косметолог, да? Понятно, я косметолог. Круто. Треба косметику. Я не розумію, що з нею ще стається, коли друг на другу стає. І оце що сталося з ними. Єдиний продукт такий, а весь час такий вредний. Єдиний продукт в магазині, а вредний ого-го. Все. Можна, в принципі, це отак скласти. Все одно тут буду. Ні. Но все одно, як я спущусь, як Поліна спуститься, воно все переколошматиться знов. Ага. Переколошматиться ще не то слово. Ти не то слово підібрав. Переколошматиться. Воно стане бо. Ти чого в мене всі футболісти завжди без одягу, алло? Мене реально це усе ті, що голі. Ось. Це футболісти. Ось, оце теж футболісти. Я просто футбольну команду тільки не видаляю. Ну все, тут, в принципі, все готово. Можна приймати людей. Магазин готовий до відкриття. Мені типу в рацію говорить. Так. Оп-оп-оп-оп-оп. Опа. Якщо ви чули, що якась маленька жопка крикнула «Так!», то то Аліса. Напевно, чує все, що я тут говорю. Так, давай. Нам, будь ласка, ми хочемо взяти ті кошики. Добре, заходьте, беріть кошики, якщо що, беріть сканери. Ні, нам один сканер на двох просто вистачить. Дай сюди їх покладемо. Давай я буду тримати. Давай. Пішли. Так. Що ми будемо брати? Давай чіпси якісь візьмемо. Які гострі? Ну давай. В принципі, можна гострі взяти. Джем. Ні, джем нам не треба. О, це дуже круто. Ой. Не проходіть, скуштуйте. Давай візьмемо дві. За мій рахунок. Добре. О, дивись, які там райдужні напої. Давай один візьмемо. Я оцей буду. Ну і газіровку я собі візьму. А тут що будемо брати? Я не знаю. Давай, може, візьмемо дві буханки, цей набір.
Тут, в принципі, багато булочок за твій рахунок. А за мій, давай оце візьмемо. В принципі, багатько. Давай. Все. Вони, типу, поїхали. Прийом, прийом. Кажу. Люди поїхали на другий поверх, запускайте нових. Так, давайте. Таточку, таточку. Давай. Так. Заходь. І сканер. Пішли. Тату, можна лядяник? Лядяник. Лядяник, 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 лядяник. Добре. Пік. 5 гривень. Можна? Можна. Ура! А ти скільки, тато? Знімаю чи не? Консультант! Так, добрий день. Добрий день. А не підскажете, скільки коштує оця одна іграшка? Одна іграшка коштує 2 гривні. Будь ласка. Давай, давай. Тримай, малючу. Цю іграшку можна відкривати, до речі, одразу в магазині. Тепер вона не дістається звідси. Все, ось тримай. Дякую. А можна зараз відкрити? Можна. О, тато, дивися, це який той дядька. Так, так, так. Можна? Давай візьмемо за мій рахунок на вечерю. Ура! Дядя, а це ви? Так, так, звичайно я. Тато, я хочу той напой. Добре, давай. Який? Отой. 20 гривень. Можна. Ми прийшли ж на закупи. Угу. Так. Морозиво давай. Давай одне візьмемо. Яке? Оце давай. Треба яйця і вершки. Ну і ще мама казала олію купити. Поїхали. Так, я чисто мені треба на цей. Ой. Хм. Хм. Ні.
Тато, прийом, тато, прийом, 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 прийом. Це Лія. Це Лія. Так.
Лія?
Так, чую. До магазину зайшла якась дуже странна жінка. Вона заїкалася, коли розмовляла зі мною. Добре, поняв, зрозумів. Так.
Поліна.
Треба. Так. Треба макарончиків купити. Хліб. Хлібушка. Тихо. Оце олію.